В роддомі дитину перепутали. Коли сину було шість років, випадково виявилось, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Йому сину треба була операція. Треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже, ДНК зробіть. Робить ДНК, 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в ТікТок, десь щось і зрозумів, відбувається на Ютубі, це баговарювати, а вони реально з кінтом таке сталося. Вони після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив, він, до речі, досі з ним. Він досі йому як батько і так далі, не зміг його залишити. І от, А в друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростають, дивляться, ну взагалі не похоже ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв? Чудом, все рамєм, знайшли сім'ю. Люди, знайшлася та дитина, витратила на це півжиття. Люди півжиття прожили не за своїми дітьми, а діти не за своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково. Виключить якусь помилку лі лікар... Це як для жінок, так і для чоловіків. Маємо? Дуже важливо. Виключить помилки, лікарів, виключить помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі. Ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути піти на подласть. Якусь хитресть зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій -кризові ситуації показують, яка людина насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може з ума сойти. У мене Кент час теж дивлюсь сторіс. Взагалі в Європі тут багато хто приїхали, сма сходять, Не ну, витримують ментально це всього. Ну, зря його наскоро в дурочку забрали. Щось. Дуже талановитий тип. Дуже. З оркестром я грав. Я не буду називати ім'я. Ну, типу, ну, я не знаю, встав його генієм музичним. Ну, то матч, перебачило просто. От ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Пере... Застрахований той, хто перевіряє. Понимаєш? Я рахую, оці всі питання треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповторіме. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. Прикинь, це життя прожить не за своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз повторюсь, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично бути подкованим, Взагалі краще свого юриста адвоката мати. Це не так дорого, як здається. Взагалі, якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі. І брачні контракти треба як для жінок, так і для чоловіків, бо там то це будь-то що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо. Дізнаємося, які у людей є там подводні камені в голові, хто про що думає, якісь там сліди приматів. Треба знати, як це обрізати і перестрахувати своє життя.